Серіал "Пінгвін" — це кримінальний спін-офф до супергеройського блокбастеру "Бетмен". До речі, що цікаво, серіал служить мостом між подіями "Бетмена" 22-го року і наступним фільмом, який запланований на 25-26 рік. Події розгортаються в похмурому Готемі, де Освальд Коблпот
Мафіозник.
Гангстер.
Та Пінгвін намагається закріпитися на верхівці злочинного світу після смерті свого боса Кармайна Фальконе. В цьому серіалі Освальд працює в якості дрібного злочинця, не з супергеройськими здібностями і великими багатствами, як ми звикли. Він бачить себе як людину з народу. До речі, ось вам пояснення, чому його прозвали Пінгвіном. Все через його ходу, яку актору вдалося класно зобразити. Через проблеми з ногою він ходить ніби пінгвін, звідси і його прізвисько. Коротко про те, що відбувається у серіалі. Оз дає волю гніву під час обговорення однієї важливої теми для його майбутнього, і цей гнів несе за собою не дуже приємні наслідки. Він змушений постійно щось придумувати, хитрити, викарабкуватися із нехороших ситуацій, плести інтриги, ну і загалом вилазити з ями, яку